Можуть залишитися просто неба. Йдеться про центр первинної медико-санітарної допомоги «Медичний простір», який уже багато років працює на базі Клеванської обласної багатопрофільної лікарні імені Михайла Вервеги. Однак зараз ситуація для центру загострилася, каже директор закладу. Керівництво лікарні більше не хоче продовжувати оренду і стверджує, що перебування центру в приміщенні поліклініки незаконне.
Я неодноразово звертався до керівника щодо надання приміщень в оренду на, на другому поверсі. І е, в кінці кінців нам надійшла, надійшла вимога від е, керівника лікарні е, в кінці листопада про двадцять шостого листопада про звільнення нежитлового приміщення, приміщення поліклініки.
Валентин Ханенко додає, що вони не проти працювати в іншій будівлі, але в самому Клевані просто немає підходящих вільних приміщень. Зі свого боку, директор Клеванської обласної багатопрофільної лікарні Богдан Панасюк відмовився коментувати ситуацію.
Ну, питання насправді не до мене, а до пана Ханенко.
Але ж воно діяло на вашій базі, вашої лікарні.
Перепрошую, я чітко, ясно висловився. О, ну, насправді, питання не до мене. Ну, я відповідно, я від Клеванська обласна лікарня, обласна лікарня. І відповідно до пана Ханенко ці всі питання.
Втім, на постійній комісії селищної ради Панасюк висловив свою позицію і робив це доволі категорично.
Вони зараз готують документ для того, щоб дійсно вони згідно закону там знаходилися. Чи готові ви на співпрацю почекати, щоб дійсно вони там перебували на законних підставах?
У своєму дописі у Фейсбуці керівник лікарні свою думку доповнює та пояснює. Там йдеться про те, що центр не має права перебувати в будівлі.
Згідно з даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, К Н П «Центр П М С Д» «Апендичний простір» належить до Городоцької територіальної громади, і його юридична адреса зареєстрована саме на території цієї громади. У цьому контексті закономірно виникає питання, чому керівник не звертався до свого безпосереднього засновника Городоцької селищної ради для врегулювання відповідних питань, обираючи натомість шлях звернень до сторонніх органів та публічних дискусій у соціальних мережах.
Голова Клеванської громади Галина Кидун цей конфлікт коментувати не захотіла.
Ну, звісно. А хто ж може тільки цим займатися? I T V. Я вибачаюся, але я зараз заходжу в адміністрацію, то не можу говорити.
Чи працюватиме центр первинної медичної допомоги на базі лікарні і надалі, а також чи є перебування центру там законним, вирішуватиме суд. Справу розпочне розглядати Феміда. Засідання призначене на двадцять четверте грудня. Анна Авдєєва, Ілля Лахай та Валентин Зледенний. Телеканал ITV Media Group.